Ну, я не знаю, чує мене хтось, не чує. Вроді мікрофон включений. Це отаку от байду зібрав в такому корпусі. Така вона штука. Ну, яка камера є, наскільки провода вистачає. Якось так. Це Montech King 95 Pro. Тут сховане водяне охолодження. Там, ну, видно, що там патрубки йдуть там і так далі. Це просто дитяча мрія якась. Ну, тоді таких не було, коли я був дитиною. Але це просто, ну, хрен його знає, що у нас зараз в країні відбувається. Заберуть, не заберуть. Грошей нема, то нема, але дуже сильно хочеться, і тому це дитячий гештальт, скажімо так. Це отака штука зібрана. Збиралась вона 3 роки. Ну, не ця сама, а то, що в мене до цього був кум, 15 років який. Працював і все було б добре. А так, щось захотілося більш потужнішого. І воно полізло, полізло, от за 2 роки я дійшов до цього. І оці акваріуми у нас з'явились під час війни з цими супершок рибами. І оце у нас сомік такий плямчик, який наразі десь довжиною сантиметрів 35, плюс-мінус. Оці от астрики, ми їх взяли, вони були по 5 сантиметрів, по 6, а зараз вони під 25 уже такі. А там ще один акваріум. Ну, це у нас тут так бардак трошки, тому що у нас ремонт, у нас будівельний пилісос. Там папа просто, я там керамограніт кладу. Ну, таке. Якось так. Таке життя воно бентежне. О, і он якраз доця заходить з роботи. Тому трансляцію перериваю, тому що будемо спілкуватися з донькою. А як його перервати? А як його перервати? Завершить трансляцію. Завершить.